Егегей, піньята! Бий, бий, бий! Ну ж бо піч, бий людину-павука щодуху. Юху! Аж ось і мій тортик. Бий, бий, бий! Більше солодощів. Егегей, цукерки! Мій миленький тортик. Злодію. Не смій красти дитячий іменинний торт. Ще одна піньята. Більше цукерок. Ні, я не піньята. Я супергерой. Бий її. Віддавай наші цукерки. Час відлітати геть. Цукерки. Зупиніться, агов. Куди ж він подівся? Зник? Так йому і треба. Мій тортик. Знову ти, вампіре? Ти зіпсував мені всенький тортик. Мій іменинний торт. Ці двоє зіпсували все свято. Що? Ні. Торт просто трохи не в гуморі. Ось його можна полагодити. Отак, як новісінький. Ви вбили мій торт. Ви вбили все свято. Хто вбив? Стійте. Хто винен? Заарештуйте цих двох. Вони зіпсували геть чисто всю вечірку. Хто зіпсував? Ось о! Це прикре непорозуміння, офіцере. Заарештував злодія. Молодець. Агов, а мене за що? Все, дорогенькі, відпочиньте за ґратами. Офіцер Косаро, тепер вони то є твій клопіт. Ні-ні-ні, сталася якась помилка. Випустіть мене. Зніми маску, злочинцю. Яке шалене нахабство. Хочеш крем від тортика? Ні. Що вдіяти? О, друзі, напишіть коментар «Людина-павук не завинив». Будь ласочка, тоді мене звільнять. Оу, цей хлопець тут уже дуже довго. О, мене вже звільняють. Дякую. Сядь, я прийшла за вампіром. Виходь. Треба тебе сфотографувати. Стій рівно. Гаразд. Оу, сильний спалах. Ще один.
Налякав тебе? А, надто яскраво. Забери той спалах геть. Ти наступний. Треба просто усміхатися. Дивись та вчись. Матиму найкрутіші світлини. А! Оу, моя спина. Повертайся до камери. Бачиш, все вирішує усмішка. Зараз я покажу тобі усмішку. Що? Що тут відбувається, агов? Зуби то є моя сильна сторона. Тепер у мене є ключ. Агов, офіцере, тут втеча. Стояти. Агов, вампіре, ти не втечеш. Вже й утік. Не так швидко. Ти нікуди не втечеш. Згода. Пограємо в лімбо. Стій, ну ж бо, так навіть цікавіше. У, а тепер музика. Вечірку завершено. Та що ви таке кажете? Нумо веселитися разом. А, тільки не чесниковий спрей. Агов, що це? Ауч, хто це стріляє? Може, ти, дідусю? Та що ж це таке коїться? Агов, зачекай. Схоже, ти зовсім не вмієш цілитись. Дай но сюди. Що? Будь ласка, поверни мені зброю. А, так, а вже ж. Це мені і не потрібне. Втім, я можу тобі допомогти. Та-да! Заходь у наш місцевий тир. Оу, це було ніяково. Крихітне непорозуміння. Мені потрібен більший калібр. О-оу. А, Леле, допоможіть! Що? Хто стріляє? Трясця. Агов, майте совість. Вибачте. Тук-тук, вам посилка. Розпишіться. І ви теж розпишіться. А, це срібло, либонь. Заберіть геть. А, звісно ж. Ось, тримайте класику. Дякую.
Це що, кров? Можна мені всю пляшечку? Ні, вам тільки посилка. Тобі теж дещо надійшло, друже. Дочекався. О, міні-труна! А всередині найкорисніша річ. Чудово! Зараз я випиляю собі шлях на волю. Що? Трясця! Проблеми якісь? Я просто підпилюю ікла, офіцере. О, мій десерт. О, муха? Завжди. Зараз я тобі. Вибачте, сусіде, наведи свій приціл краще, павуку. Вибач, зараз я тебе звільню. Гидота. Друзі, пропоную дружбу. Пропоную робити те, що я скажу. Відпочинь, офіцере. Що то ви собі дозволяєте? А тепер мені потрібні ключі. Чудово. Відійди, павучку, не стій на дорозі. Ха-ха-ха. Знову срібло. Та що ж це коїться? Стояти, мій осиновий кілок. Нарешті ти став у пригоді. Влучив. Доставка вампірів у камеру. Важкенький. Фух, дай на п'яті, друже. Дивно якось. Подивимось футбол. О, можна мені теж подивитися? Згода. Будеш попкорн? Дякую, друже. Агов, ти поцупив мій газований напій. Гаразд, я за це заплачу. Задоволений? Гаразд. Ну ж бо, агов, ну ж бо, забивай! Що тут відбувається? Навіть не думай. Ось тобі смаколик. Свіжа кров. Як апетитно. І ніяково. Знову промазали. Ну ж бо. Зараз комусь буде гостро. Кривава Мері. Егегей! Гол! А, пожежа! У мене опік першого ступеню. Хороший матч. Дякую за компанію. Ух, сила силенна того сміття. Доведеться все поприбирати.
Хороша муха, молодець. А тепер принеси мені м'ячик. До мене, крихітко. Розумниця. Ну ж бо ще раз, лети за м'ячиком. Отак і вона відлетіла назавжди. Прикро. О, мухо, ти повернулася. Лети-но сюди, розумничко. Маю для тебе особливе завдання. Ось, принеси мені це. Вперед, фас. Молодець. А тепер неси їх сюди. Оу, ти принесла ключі разом із офіцером. Хвилинку. А, я не винен. Брати мої ключі суворо заборонено. Отакої. Ув'язнений полетів геть. Ловіть його. Що? Зараз. Отак, вперед, павучку. В'язня затримано, пані. Дякую за допомогу. Принесеш м'ячик? Тепер твій хід, сторожиле. Вампіре? Що? Нічого. В мене виникла ідея. Я зроблю нам сітку. Ова, завжди мріяв зіграти у волейбол. Хвилинку. А ось і м'яч. Тоді треба переодягтися в форму. Кидай. Леле, він прилип. Ну, я допоможу. Разом. Зараз вдасться. Трясця. Це ви зробили? Ми? Ні, це він. Що? Як він посмів таке сказати? Ми з ним більше не друзі. Якось недобре. Ось ваше покарання. Громадські роботи. Це все ти завинив. Ні, ти винен. Ні, ти. Ні, ти. Ні, ти винен. Ні, ти. Що? Де це ми? Це ти. Ні, ти. Ні, ти. Та яка різниця? Нумо прибирати. В нас тут купа роботи. Поглянь, це вони. Що це ти надумав? О, є ідея. Дякую, приятелю. Аго, знову? Чудово. Чия готівка? Ось, тримай. Отак інша розмова. Ми повернемо цей тортик принцесі Піч. Аго, а хто буде прибирати?
Принцесо, цей тортик твій, замість зіпсованого. Ова! Нам вдалося! Трясця, тортик! Що ти накоїв? Потримай, я розберуся. Ауч! Пильнуй! Леле, вибач. Краще ходімо звідси, вампіре. Яка краса! Наступний. Зона відпочинку покемонів. Джигліпаф. Пічу. Батерфрі. Чудове місце. Моєму покемону тут сподобається. Ну ж бо, Скорбані. Скорбані. О, як тут миленько. В мене закінчилася морква, тренере. Гаразд, зараз принесу. Милі маленькі покемончики. Тут їм ніщо не загрожує. Окрім злостивого офіцера Боба зі служби контролю за дикими покемонами. Попалися покемонстри. Що? Ні. Пічу! Допоможіть! Ти наступна. О, ні. Ага. Ходімо. А. Ходімо, здобиче. Скорбані, ти де? Чи є хто живий? Батерфрі, що сталося? А? Чи ти не бачила Скорбані? Не збагну. Чого ж ми зволікаємо? Треба їх рятувати. Я з тобою. Це що, в'язниця, либонь? Ласкаво просимо до мого царства, зайчику. У, суперсильний суперпіка. Ось тут дитяче відділення. Заходьте, дрібното. Яху, в нас власна кімната. А твоя камера далі, зайчику. Нахаба, ходімо, Пічу, тут стає дуже нудно. Агов, а як щодо мене? Про мене забули. Гаразд, я теж зможу вилізти. Треба було їсти менше моркви. Ой, мій хвостик не може пролізти. Я застрягла. Що це за шум? Де ж моя Скорбані? Більше нема кому їсти моркву. Я сумую за тобою, Скорбані. У мене є план, як врятувати покемонів. Ось план втечі з в'язниці. Спершу ми підемо сюди, а потім вони ось сюди. І зустрінемося ось де. Геть нічого не розумію. Який ти нездогадливий.
Нікому ані руш. Це рятувальна операція. Що вам треба? Ти, нахабний поганцю. Ключі, хочеш. Гаразд, я відчиню. Хочеш, забирай покемонів, а ти лежи і не скавули, беретику. Збагнув? Леле, ні. Лежати і мовчати. Ти мене зрозумів? Зараз ночуватимешся в мене. Стоп, годі. Я все збагнув. Не треба. А що ти пропонуєш? Маю кращий план. Відбитки лапок. Що? Навіщо? Не сперечайся з правосуддям. Давай но сюди лапу. Отак. Приклади до бланку. Ага, нічого не вдасться. То ти така впевнена. А, опік першого ступеня. Що ти накоїла? Трясця. Стій, струнко. Замри. А! Ні-ні-ні, ти не в фокусі. Зупинися. Я змушу тебе залишатися на місці. Тепер не втечеш. О, бідолашний зайчику, ти вже не такий пухнастий, га? Чудово. Усмішку. Підборіддя вгору. Гарний кадр. Поглянь, що маю. Морквина. Але це для мене. Оце скупердяй. Я сама добуду собі моркву. Ямка що глибше. Насіння свіжої моркви, водичка. І час. Ось і мій урожай. Морква просто з грядки. Не так швидко. Морква не для в'язнів. Дякую, агрономе. Отакої. Відчуй жар своєї жадібності, офіцере Бобе. Чого це так спекотно? Що там відбувається? Агов, ти, вухата! Я нічого не роблю. Гаразд. Підігріємо ще трохи. Нестерпна спека. О, вентилятор, ти мені й потрібен. Фух, нарешті прохолодний вітерець. Хто замовляв піцу? Піца. Що? Піца. Вдалося. Пилок спрацював. Аго, Скаю. О, ти теж заснув. Та як так сталося? Як кортить поспати? Скаю, прокинься, прокинься. О, ключі. Гаразд, я все зроблю самотужки. Який ключ підійде? Ось цей.
О, ні, Скорбані теж заснула. Прокинься, зайчику. Час тікати. Скорбані, прокинься. О, важкі пута. Мені не підняти їх. Ну ж бо, Скорбані, допоможи мені. Прокинься. Хто-небудь. Скаю, прокинься. Ну ж бо. О-оу. Прокинувся геть не той, хто мені потрібен. Ось, поспи ще трохи. О, який жах. Я знесилена. Треба якнайшвидше повзти звідси. Скорбані, а хто відчинив твою камеру? Все має бути під контролем. Ось твій обід. Де? Ні. Хочеш хрумку морквину? Не отримаєш. Ну, будь ласочка. О, бідолашний маленький зайчику. Ось морквина. Та я її тобі не дам. Все з'їм сам. Скупердяй. А, палаю! Гаряче! Води! А! Ох, яке полегшення. Привіт, офіцере. Поглянь сюди. Тепер Боб робить все, що я показую йому. Ку-ку. Ку-ку. Неймовірно. А можна я ним керуватиму? Так, тримай. Юху, зараз повеселимося. О, а можеш зробити ефект повтору? Так. Нескінченність. Поглянь, що зараз буде. Ага, геніально. Нескінченний ляпас. А ось і Скорбані. Хутчіш на волю. Чого це? Стояти, руко. А хто це там? Хутчіш, Скаю. Попалася метелику переростку. О-оу. Ще один покемон до моєї колекції. Ласкаво просимо до в'язниці, сусідко. О, золотистий сачок моєї мрії. Він так приваблює мене і коштує 2000 доларів, а я маю аж $1. Трохи не вистачає. Привіт. Сідайте, Барбі. Що вас привело до мене? Мені потрібен новий покемон. Ні, мої покемони не продаються. Ні, нічим не можу допомогти. Ні, ні, ні. Плачу купу грошей. Ова, 1999, плюс мій один, і золотистий сачок буде моїм. Згоден. Ходімо, я покажу вам найкращих покемонів у місті. Тут у нас Скорбані, милий пухнастий вухань. Ідеальний улюбленець. Ви лиш погляньте на ці вушка. Привіт. Ой, яка краса.
Бувай. А ось тут у нас прекрасна Батерфрі. Витончене та гарне крилате створіння. А, пш! Алергія на пилок. Привіт, друзі. Мене звати Барбі. Чи допоможете мені вибрати покемона? Напишіть у коментарях своє ім'я та якого покемона ви хотіли би мати. Чекатиму. А тут у нас... О-оу. О, Кен. Який гарний хлопець. Привіт. Що? Але ж це... Я Барбі. Ми просто створені одне для одного. Ми будемо жити разом довго та щасливо, мій коханий. У цих ляльок самий пластик в голові. Я вибираю його. Гаразд. Дякую, Філе. Радий допомогти, Скаю. Тримай. Оманливий маневр. Що там? Мені потрібна допомога. Алло, офіцере Бобе? Я й гадки не маю, що це, але це схоже на випадок із покемоном. Вже виїжджаю. Це справа для професіоналів. Як ситуація? Прийом! Хутчіш приїжджай. Терміново. А, привіт, друже. У чому річ? Онде, за барною стійкою. Я розберуся. Нікого. Чудово. Ти не втечеш від мене, нахабний покемоне. Здайся краще. Святий мяуте. А, святий коте. Для тебе в мене є сітка. Я ж не риба. Мяу. Мяу. Сила кігтя. Я переміг. Я не здаюся, покемоне. Я не здаюся. О, мій рятівнику. Ну, ми розпиляємо ці грати. Фух, це не допоможе. Це допоможе. Лови, котику. О, вогник. Ха-ха, всі кішки однакові. Попався. Мяу! Іскристий кіготь! Ну ж бо, Скорбані, пили щосили. А що в мене тут є? Коробка. Мяу! Ага, плюс одного покемона знешкоджено. Цього разу точно вдасться. Закладаємо, що ні. Бачиш, не працює. А, звісно ж, вибач, зараз одну хвилинку. Перепрошую, але це мій покемон. Чим доведеш? У мене його покебол. Було твоє, та й стало моє. Ось тобі навздогін мій кулак. Трясця, зайду пізніше. Що? Хто тут? Я стежу за вами.
А хто ви? Планове прибирання. Можете прибирати в іншому місці. А вже ж, я приберу в камерах. Який ключ підходить? Ні, не цей. Ну ж бо. О-оу. Заберіть геть те сміття. А вже ж. Готово. Ось тут пилюка. Вже йду. Протри ростомір. Так, звісно ж, вже роблю. Скорбані. Аго, в прибиральнику. Трясця, тут калюжа. Ой, і хто це зробив? А вже ж, зараз витру. Молодець, працюй. Офіс сам себе не помиє. Хто поцупив мою уніформу? Що він тут робить? Агов, псевдоприбиральнику, ані руш. О, то це ви мені. Лови. Агов, яке страшенне нахабство. Це ж мої ключі. А ти йди і прибери там все. З днем народження мене! Співайте, покемони. Всі разом. З днем народження мене! Молодці! Ех, ще один день народження. З днем народження мене. І жодного подаруночка. Навіть мама не прийшла мене привітати. Синку, з днем народження! Матусю, ти прийшла! Егегей! У мене є для тебе подаруночок. Покебол для мого хлопчика. О, покебольчик! Дякую, мамо. Агов, але ж він порожній. А де покемон? Дурненький. У тебе тут купа покемонів. Приручи собі будь-кого. А вже ж, мамо. Ну, ми виберемо покемона разом. Вибач, мені час бігти. Люблю, цілую. Бувай, матусю. Покемончики, хто хоче стати моїм? Скорбані, чи ти йдеш до мене в покебол? Ні. Ну ж бо, агов, полізай усередину. Пф, навіть не мрій. Гаразд, а ти, Батерфрі, хочеш бути моїм покемоном? Підеш у покебол? Гаразд. Гей, тепер маю власного покемона. Я справжній тренер покемонів. Боб тренер-чемпіон. Агов, Скорбані, це ж мій покемон. Випусти його. А, так? Так, я не бездомний покемон. Я покемон Ская. Ну, гаразд, умовили. Ти вільна. Виходь. Трясця. Бані. Зніми кайданки. А, звісно, геть забув. Зараз.
Отак скачи на волю, зайчику. Юху, Скорбані. Готова? Ходімо додому. А ти не роби так більше. Мені давно час у відпустку. Привіт, офіцере Діано. Відділок твій. А на мене чекають ті Гаваї. Алоха, покемони. Так, нумо поглянемо.